Два роки великої, повномасштабної, кривавої війни в Україні, сімсот тридцять довгих, майже безкінечних днів. Цей сюжет – історія одного колись затишного та комфортного міста, яке за дев'ятнадцять місяців обстрілів стало зоною активних бойових дій. Міста, яке пережило холодну й темну зиму, зневоднене літо, отримало безліч ран, але не здалося та не зламалося. Історія людей, які, незважаючи ні на що, живуть тут та вірять у майбутнє.
Два года війни – це, звісно, жах. Просто, ну, я навіть не можу вообще уявити. Я не думала, що е, такі гадості можуть, ну, браття, брати, да, зробити. Я даже, ну, війна, ну, що вони украли у нас море, що потопили людей, це вообще. А потім ще й до, до мене прийшло. Літом раз прийшло, попало, повилітали на другому поверсі дома, е, вікна, все. А потім от другого февраля, лютого, опять. І вчора прилетіло. Вікна, що заб'ємо, воно опять прилітає, і опять все вилітає. Ну це ж, звісно, жах і вообще, ну уже, знаєте, вже хороших слов. Та і хороших вже і немає, вже давно немає, наверное, з чотирнадцятого року. А зараз тільки злость страшна, злість, ненависть. Це просто жах. Ну і, і нас оце просто розносять наші дома, які ми строїли всю, ну скільки знаю себе, все хотіли, щоб жити краще, лучше. Ну, а тепер нас просто уничтожають. Ну, держимося, держимося. Ну, а що? І знаємо, що буде перемога. І все буде Україна, і все буде добре. Надо ще якось, мабуть, подождати, почекати.
И жизнь изменилась, потому что мы какие-то планы строили, какие-то уже, ну, реально только жить начи- <laughs> начали, пожалуйста, такая ситуация, конечно. А так, ка- что делаешь? Поддерживаем, всевозможно поддерживаем ЗСУ. Наша вот сейчас ходила, кровь сдавала на ЗСУ, так что все, все делаем для победы.
За два роки війни Нікополь пережив майже тисячу обстрілів. По мирним кварталам ворог випустив більше п'яти тисяч снарядів. Окупанти гатять з ер ес зе ве та важкої артилерії, використовують розвідувальні та ударні дрони. Чи не найбільше від руського міра страждає приватний сектор. На сьогодні три тисячі будинків зазнали пошкоджень, двадцять сім зруйновано повністю.
Снаряд впав в будівлю і здетонував. І всі стелі відійшли від фундаменту. На жаль, тут не можна вже жити. От, потрібно це все розбирати. Ну, ті останні комнати, навіть туди ми не можемо попасти, бо там все впало, стіни, криша.
В цьому дому вирос мій син. Ми його, ну, це був старий дом, і дідусь захотів, щоб все сталося онуково. Ми реконструювали цей будинок. Ми тут все було зроблено з душою, з любов'ю, бо в нас тут дуже цікаві декоративні рослини. Я ніколи не думала, що я можу відчувати, знаєш, ненависть до людей, бо одним таким, можна сказати, щелчком, да, там, чимось, те, що ти робив все життя, може бути зруйноване. Оце саме прикро. Бо якщо є Бог, він це бачить, і він, думаю, розуміє, і ми чекаємо, все-таки буде наша перемога, бо це вже нестерпно, да, для тих людей, які проживають в місті Нікополя, для дітей, які залишились в місті Нікополі.
Прийшовся удар на дитячу, на іншу кімнату, на машину нашу. Е, Я не встигла вибігти, трошки мене взривною волною накрило, опалення повиривало, е, труби, е, вікна, все перекосило, откоси, е, криша. Ну, саме, саме більше це дах, е, цегла.
О двадцять другій годині були перші прильоти, і ми считали їх, рахували їх, по-моєму, було порядка вісімдесяти. Ми вже збирались лягати спати. От, тоді чуємо ще один вистріл, виход, уже близько, десь тут, ну, рядом, дуже рядом. І тоді я сказав сину своєму Сашу, бистренько йди, гукай маму, хай вона виходить. Я говорю, виходить, підемо, ну, в сховище туди, що, що я зробив. От. Е, буквально три-чотири минути пройшло. Жінка вийшла, вона вже була в сховищі, я був в сховищі, а син мій Саша, він не вспів. І був прильот якраз, якраз у центр дому. Понімаєте, його взривною волною попало по, ну, в, в скользяще осколками чи чим там. Ну, він закричав сильно, я думав, що його розірвало, понімаєте. От, коли він каже, я е, живий, цілий. От. Тяжело.
Окрім артилерії, за два роки війни росіяни скерували на Нікополь і ракети. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року одна з них влучила в школу, в якій на той момент були люди. Пошукова операція тривала понад вісім годин. З-під завалів зруйнованого учбового закладу рятувальники дістали тіла чотирьох загиблих. Всі технічні працівники гімназії.
Цей день я ще ніколи не забуду, бо він у мене другий день народження, і не тільки в мене. І це тепер ще й день пам'яті у нас, оскільки загибли люди, техпрацівники. Вчителі, як завжди, працювали дистанційно, бо вони знаходилися по своїх місцях домашніх, оскільки на уроках це день білий, якраз кінець, точніше, навчального дня. От, прилетіло о чотирнадцятій нуль дві ця ракета. Обласна тривога прозвучала. Ну, ми ж обласна, це ж не загроза. Дівчата обласна, ми в підвалі сидимо, все нормально. І тут бабах. А де мої техпрацівники? І я зразу кинула, а воно нічого не видно, бо воно все в пилюці, як туман такий непроглядний. Я навпомацки ото там з коридору вийшла, дівчатам е, кажу, сидіть, чекайте, поки там, а сама ж думаю, де люди? І тільки вибралася я з підвала в коридор, а коридор повний світла і розрушеного кабінет, другий, десятий, все, нема нічого. Сходів на другий поверх нема нічого. Кабінет мій розрушений. Завуча кабінет, учительська, приймальня. Все розрушено. Звичайно, шок. І, звичайно, що важко, бо загинули. Ви знаєте, дуже складно знайти тих людей, які працюють злагоджено. У нас техпрацівники, як одна е, сім'я. Ми колись, е, було таке школа-родина. І ми дійсно були не тільки з дітьми, школою, родиною, але і між собою, як колектив. І дружні такі вони були, один одного розуміли, підтримували. І це сім'я Дорошенки, Антоніна Анатолівна, Віктор Володимирович. І це <laughs> неуниваюча Ніна Олексіївна Жиденко. І це така мила, турботлива, така е, дуже е, охайна м, жінка Матвієнко Надія Іванівна. І вони всі такі душевні, що між собою вони знаходили спільну мову гарно, що дітям допомагали.
Про те, що колись тут були діти та вирувало насичене шкільне життя, нагадують розірвані зошити, припалі пилом підручники та напис «Незламні».
А це тут сцена і бібліотека.
Зараз же тут руїни, які лишає по собі країна-терорист.
Апараторська біології розрушена повністю.
Відчуття втрати, відчуття болю, але й спогади, як тут було гарно, тепло.
Вірите в те, що все це буде відновлено і що тут знову будуть діти?
Мені дуже хочеться, щоб відновилася шістнадцята школа.
А це вже інша школа. Тут до початку війни навчалися шістсот п'ятдесят учнів. Зараз же це наглядний приклад того, яку ціну щодня сплачують нікопольці за вимушене сусідство із рашистами. Наприкінці минулого року на шкільному подвір'ї внаслідок ранкового обстрілу тут загинули дві жінки.
Це було двадцять першого грудня, ми тільки прийшли на роботу. Це на початку робочого дня. О восьмій годині дівчата зайшли, ми підемо мусор винесемо. Ну, пішли і не вернулись. Осколками було смертельно поранено двоє людей. Двірник наш і працювальник, прибиральниця наша. Словами це не передати. Ти бачив п'ять хвилин тому людину, а людини вже нема. Тяжко було дивитися очам в очі рідним.
Обстріляна дев'ять разів, без покрівлі та вікон, посічена уламками, найстаріша школа Нікополя.
Є, двадцять третя школа є. Телефону сказала.
Вціліли тут лише декілька кабінетів навчальних класів.
Взагалі було дев'ять прильотів. Перший прильот був біля молодшого, біля корпусу, який зараз не використовується. Тоді був прильот, новенькі туалети нам тільки зробили. Туди був прильот такий, що повно, великий прильот. І оце, бачите, два класи зруйновано. Це такі, що три самі великі прильоти. Так, в будівлі всі вікна, майже всі вікна поміняні, забиті О С Б.
Після кожного обстрілу пліч-опліч з людьми комунальні та екстрені служби, працівники поліції, рятувальники та медики. Ризикуючи власним життям та здоров'ям, вони завжди поряд із нікопольцями.
Цей ризик, він нівелюється, тому що потрібно допомагати людям. І наші громадяни дуже чекають від нас допомоги. Тому завжди на цей ризик, напевно, не звертаєш уваги, бо треба допомогти. Надія на нас, по, по першу чергу на З С У, а потім вже поліція, М Н С та швидка медична допомога. Наразі в городі всі спеціальні служби працюють в одній ланці. І це дуже така тяжка праця. Можливо, вона десь її не, Наші громадяни чогось не бачать, але всі служби знаходяться в городі, незважаючи на обстріл.
За довгі два роки Великої війни нікопольці стикалися із різними викликами: зима без світла та тепла, літо без централізованого водопостачання, загроза підриву атомної станції. Однак, незважаючи ні на що, в Нікополі працюють магазини та аптеки, транспорт та логістика, великий бізнес та підприємці. Люди тримаються і підтримують один одного.
Саме головне — це дійсно е, було сприйняття розуміння, що почалася війна. На це ніхто не очікував і е, психологічно, морально до цього, ну, готові не були. Але ж, е, знаючи, що життя продовжується і місто повинно жити, і нікопольці повинні жити в місті е, саме України, е, ми продовжили свою роботу. Е, ну, по-перше, це була основна це допомога нашим військовим. Е, потім, коли вже почалися обстріли міста е, з, з липня двадцять другого року, е, це саме основне було допомога нікопольцям, усунення, е, усунення наслідків обстрілів і відновлення е, житла, відновлення комунальних закладів, відновлення лікарень і інших будівель е, для того, щоб вони продовжували і надалі е, функціонувати. Обстріли, війна, вони е, потребують коригування і планів на майбутнє. Тому е, ми дуже багато зараз спілкуємося з фондами, ми багато спілкуємося з містами, з європейськими структурами саме на відновлення. В нас є проєкти, деякі проєкти ми зараз розробляємо саме по відновленню зруйнованого, і це не тільки стосується будинків, а це е, інфраструктура, частини міста. Е, як це буде надалі і буде така допомога, щоб ми це могли робити, ми на зараз не можемо сто відсотків сказати, але підготовчі процедури ми проводимо. Коли це буде можливим і це можна буде втілювати в життя, то ми повинні мати і проєктну документацію, і кошториси. Це в нас є. Ну, відновлення – це першочергове буде завдання. Далі це Те, що ми і планували, це реконструкції, це будівництво. Місто Нікополь повинно бути, скажімо так, регіональним зірцем.
Наостанок хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які беззупинно боронять нашу батьківщину, сили та витримки. Світла пам'ять тим, кого ця війна забрала назавжди. Віримо в Зе Ес У та перемогу України, перемогу світла над темрявою. Слава Україні! Її героям слава!